Усім привіт! З вами я, Пожирач Лайна 103, і 500 років не минуло, як я записую нове відео. І сьогодні я розповім, як пройти Battletoads всього лише за 5000 років. Приблизно стільки мені часу потрібно було, щоб пройти цю гру. Перший рівень дуже легкий і зроблений для зумерів, які грають тільки в CS2, в Dota або в Genshin. Другий рівень вже відчувається складнішим, але ви з ним впораєтеся. Але тоді гнів та ненависть до пташок передасться у реальний світ. Ну давайте! Ну чому ви не здихаєте? Ну чому ви не здихаєте? Чому ви не здихаєте? А початок третього рівня відчувається досить легко і невинно, ніби це і не початок третього рівня. До моменту з мотоциклом. І щоб описати фанатів цього відрізку рівня, можна тільки таким моментом.
Взагалі-то твій членик упирається мені в сраку.
Так що мені відійти?
В жодному разі.
І ті, хто зміг пройти даний рівень, знайте, я вас дуже ненавиджу, ви не люди, і я вас дуже сильно хочу вбити.
Я його бачив, і він мені сказав: тебе єбав, бо ти єблан. Тебе єбав, бо ти єблан.